Працівники К В П «Городок» активно продовжують виконувати поточні ремонтні роботи у багатоквартирних будинках. Наразі фахівці займаються ремонтом покрівель, адже саме це є одним з найбільш затребуваних видів ремонтних робіт. Допоки дозволяють погодні умови, ми будемо продовжувати працювати, зазначає директор підприємства.
Яке обслуговує П П «Городок».
Також паралельно працівники займаються відновленням сходів перед входами до під'їздів, що значно покращує умови проживання. Важливо, що ці роботи не лише підвищують естетичний вигляд будинків, а й забезпечують безпеку мешканців. Окрім поточних ремонтних робіт, підприємство намагається оперативно реагувати на заявки мешканців. Кожна заявка розглядається в найкоротші терміни, і фахівці прагнуть забезпечити комфорт та безпеку у житлових приміщеннях. Вся команда К В П «Городок» налаштована на те, щоб надавати якісні послуги, адже задоволення потреб мешканців є їхнім пріоритетом.
Сьогоднішній день робимо поточний ремонт будинку п'ятсот п'ятдесят четвертого, а також ще паралельно проводимо покривельні роботи по будинку е, академіка Корольова три. Е, Стараємося виконувати заявки від мешканців, обслугову-, яких обслуговує П П «Городок». І ждемо, щоб була т-, тільки гарна погода, щоб ми встигли поробити ремонти.
Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.